Йой, яка газдині, все читай вишиваю. Боже, помагай, кумонько.
Дякую за Боже слово. Най Бог і вам помагає.
Та кому таку сорочку вишиваєте? Чи не мому Андрієві часом?
Та з якої причини та й вашому Андрію? А ваш Андрій хто мені такий?
Я скажу, хто такий, я скажу.
Сусідоньки, що ви такий гвалт учинили? Чим ви сі не годні поділити?
Кумо, оця дурнувата прийшла та й каже, що я сорочку та її Андрієві вишиваю. Ну, а то з якої причини? А в мене що, свого нема чи що?
А що? Скажете, що неправда?
Та неправда.
Та ваш Коля такий обірваний, обшарпаний, а мому п'яту чи шесту сорочку відшиваєте.
Йой. Ну от скажіть, люди, ну схотілося похвалити, що її хлоп та й купа сорочок пишних має. Та мій має їх аж дванадцять, та він нас акуратно. Збирає лиш на Різдво, на Великдень, на зелені свята, на великі оказії.
А ці решта поза коміном та й пропадають.
Йой.
От тобі і маєш.
Кумо, та й добре, що вишиває, коби ви й мого Петрові хоч одну хто вишив, а то я гли в руках не мала.
Йой, Боже, не прости. Ну, а на вашого Петра хто увагу звертає?
А чуєте, кумо, що ті газдині в говорі? Вона файна, її чоловік файний, а ми і наші чоловіки ніхто і ніщо. Ну, але люди, ну але подивіться, ну але що мені бракує?
А мені що бракує?
А мій чоловік як панок, кожен день ходить прикриватися.
З тачками за мною поза карники з краватку бігає.
Ну, то таке, він до тачок гною має розум.
Я так, кумо, та то такої профури на цілому світі немає, як вона.
Що? Що, що ти сказала?
Що чула?
Та як тобі зараз з тою дурною голосі волоси повимикаю? Ти ще добре мене не знаєш.
Ой, кума, ви не знаєте, на кого ви напали, та я тобі очі повибираю.
Ой, Боже.
Кумо, мовчи, мовчи, не заїдайтеся з тим дурнуватим. Та нема з ким говорити. Знаєте, колись старі люди казали, краще з мудрим загубити, як з дурним знайти.
Я таке казала і кажу, такої людини на цілому світі нема. Йой, ну й не кажу, хто таке.
Ой, кажи, кажи. Я хочу послухати, хто я така, чи газдиня, чи
Я скажу.
Кумо, ви прийшли до мене до хати, та й таку напасть на мене кидаєте, та й таке виходить, що ваш чоловік та й до мене ходить.
Так. Так?
Та добре, що мого дома не було, бо якби мій це вчув, тут би була різниця. А я вам, кумо, тако буду казати. Я до цих пір я мовчила, тепер мовчити не буду.
Не кажіть.
Буду всім казати, най всі знають.
Кажіть.
Най чує, най чує, най дасть їй добре, бо вона сі фестві хваліє, що мій Андрій добрий такий.
Кумо, ви скількох чоловіків мали? На двох руках пальців не стало, ще й на ногах треба було би рахувати.
Та-та-та. Правду кума каже, перший голова сільської ради, другий голова колгоспу, а там Бог зна, скільки ще сі
Всі мої.
Кумо, ви ще всіх не знаєте.
знає.
А агрономів в нашому колгоспі кілько було, всі її були.
Мої, всі мої.
А депутати, і районні, і обласні, а ще й, боже мій, прости мені. Ксьондз!
Ой, та де? Боже мій, прости.
В кінці немає, не буде. Якби ми схотіли тут всіх перерахувати, нам треба сидіти тут до днини.
Та де ж мене ксьондзом виділи, що мене вже з ним приписали?
А ти яка веселенька, та як же, то за захрестення.
Ой-ой.
А ви, кумонько, дорогенька, що там робили?
Як що робила? Сповідалася.
А причастя десь ти брали?
Там, де сі сповідала, там і причастя брала. А за кожний гріх хрестом по чолі получала. От так сі часто ходжу сповідати, бим багато гріхів не назбирати.
Кумо, вже мовчи, бо я казала, що я мовчити не буду, я мовчити не буду. Як я скажу вашому Андрію, а ваш Андрій як довідається за вас, то вам нещаслива година неньки буде.
Кажіть, кажіть. Йой ти. Йой ти, стух мене, що ти ще на мене придумала? Я сповідаю.
Я, я як сіваю, то такий страх маю, як не знаю.
Будете мати, коби пан Андрій прийшов. Ох, коби пан Андрій прийшов. А він іде. Андрію!
Слава Богу!
Ой, Андрію!
А що це моя жінка так плаче та так заводить? Що це ви тут чинили вже з нею?
Та нічого ми ще з ним не робили.
Ніхто її не обіжає, не обіжає. Кум, ми всі зібралися та й говоримо, що в селі нового, хто що чув, та хто на неї нападав, то що я на кого нападати.
Ну і що чули, що говорили?
Та говоримо, що в селі одна аж забагато має, а одна й одного не має.
Боже, та я вам в обіду не дам, що ви на неї брешете таке? Що ж ви це говорите?
Так, Андрію, ти в мене найкращий.
Я подумаю.
Я тебе лише одного люблю. А то, що ти чув за голову сільради, та й за комбайнера, Так, я їх люблю, дуже люблю, але з великої поваги до них, бо вони найкращі люди в нашому селі.
А, з поваги можна. Так, так. Не вір нікому. Вони все брешуть, не вір нікому. А я тебе люблю і ніколи тебе не лишу.
Ой, Андрію, а як тобі ця сорочка пасує?
Видите, куме, це наша кума вам таку сорочку.
А я кумі за сорочку могарет покладу?
Ну, хай ходімо, Андрію.
А що ви?
А ці жіночки не нові плітки складають.
Ну.
Ідіть, ідіть, а я знаю, що то на слуху не буде. Ви складайте на стіл, а ми зараз прийдемо.
Добре.